Школа життя. Не крутиться земля в зворотній бік, і час не зупиняється на мить ніколи. Минає день, неділя, місяць, рік, а життя то є найважча школа. Списати неможливо, як би не хотів. Варіант у кожного індивідуальний. Невідомо про кількість відведених років та про кінець життя фатальний. Проходять епізоди нашого життя, немов уроки різні в школі. Одні переживають каяття, іншим немає діла до повчання долі. Коли екзамени складати час, про це також нам невідомо. Чи подарує доля другий шанс, знати не потрібно теж нікому. А потяг із назвою життя летить своїм маршрутом швидко. Назад немає вороття. Не забувай, можливості приходять рідко.